Ще можемо подивитися і серію пенальті. Але до того ще у нас далеко і відкриває у нас рахунок капітан. Не відкриває, до цього вже відкрито був рахунок. Артем Сіваченко, 9-й Роман Мозговенко і 10-й номер форвард Денис Фоменко. В запасі Віктор Булгаков, номер 16. США Яготин. Зараз іще один момент. Удар! І м'яч в четверта влітає у ворота команди. Урбан. Урбан на лівий фланг. Захарків показує, що там він вільний. І головою в порожні ворота. Захар Захарків робить рахунок 5-0. Все просто. Все просто, м'яч був Кокора. Кокора у нас два брати. Я вже казав, Матвій Кокора. Це був п'ятий номер. А це Урбан. Урбан! І в стійку влучає. Тієнко, що скоріш за все. А, ні. Ось так розіграли. І головою удар на підбиранні. Забиває. У нас офсайду нема. Розвороту буде бити. Ні. Зіграв із Урбаном. Урбан. Урбан тягне м'яч. Урбан. Передача. І Урбан забиває практично з нульового кута. Урбан. А, друзі, повертаємося на Захарків. Поборовся і забив. Захарків вже четвертий м'яч забиває. Захар Захарків робить рахунок 8-0 на Ілля Кокора пробиває здорово! Красивий м'яч. Фоменко, Денис. Мчить Денис Фоменко. Потрібно бити. І зараз порожні ворота. Буде гол! Є, нарешті гол! Забиває. Ну, обігрався там із Данилом Шепетько. Захарків пробиває і забиває 10-й гол. Красивий удар. Розбив десяточку, і це 10-1. А це момент. Момент. Монахов перекидує. М'яч залітає. Ні, не залітає. Остання хвилина другого тайму. Ну, вже можна казати гри. Якщо б у нас була нічия, то, можливо, б серію пенальті побачили по 11-1. 11-й м'яч. Все, друзі, 11-1 зараз.